Добрий ранок, друзі, глядачі, підписники. О, настав сьогодні той день, коли нас перевозять в інше місце. Розбудили нас о дев'ятій п'ятнадцять, у нас трансфер в одинадцятій. Ну, я і будильник поставила також на дев'ять тридцять. Тут уже деякі речі поприбирали, я он сніданочок готую, трішки бардак. Ось, але думаю, зараз будуть писати люди, що курточку цю, до речі, одягаємо, що у вас бардак. Ну, знаєте, переїзд є переїзд. Ось речі наші. Тапочки треба ще впакувати буде. І ось речі. Небагато речей, але трохи є. Ще оці кросовки треба буде, бо я вчора попрала, вони не висохли. До речі, один кросовок у мене вже ем, пральною машиною пошкодився. Вон, бачите, тому не періть. Взуття у пральній машині. Треба буде їх чи в ремонт здати, а може і викину. Побачу. Показую все, як є. Зараз, може, будете писати щось таке. Ну, що хочете, те й пишіть. Так, що в нас тут? Оце це ми з собою не беремо. Це готельний мішок. Сюди брудну білизну складемо після себе, щоб чисто залишити в номері. Ось рюкзачок у нас. Сумочка. Оце цю сумку, до речі, я позичила у подружки. І ота салатова моя, бо я приїздила тільки з однією сумкою, ось цією, але вже там деякі речі з'явились, то треба було принести іншу. Рюкзак, тут техніка, тут косметика, це сумка для басейну моя. І м, там у нас посуд. Тут ще, до речі, докласти треба буде в інший пакет, тому що не влазить в один. Там посуд, лоточки, ну, отаке всяке. Ось. Тут ось е, різна косметика для душу. Там шампунчики таке всяке. Ось, а сюди поскладаю оце ще покривальце. Ось, курточку одну. Ну і таке. Там ще поприбирати у ванні потрібно буде. До речі, зразу можна і прибрати рушники для підлоги.
Ще зранку душ приймали. Ось все. Ну і там ще деякі речі он, треба буде забрати, там е- ложки, чашки винести на низ. Ось. Ну, от, от, отак виглядає наш поки що переїзд. Отак наша кімнатка виглядає. Вже все. Вже кінець. До речі, свічки треба буде також викинути, вже вони все. Сміття ще винесемо в кінці. Так. Ну і все, друзі. Отак от. Гарний був дім нам. Подобалось. Тут, що може не сподобатись. Але треба їхати. Зараз я поснідаю та й буду далі знім... ну, збиратися. Тут уже все, майже нічого немає. Все вже вчора склали. Ось. Так що, якось так. Вже покажу вам в наступному відео, напевне. Чи навіть не в наступному, в цьому самому відео просто покажу вам, змонтую. Покажу, куди нас завезли. Ще, до речі, сирок є. Це я не знаю, що. Це сухі томати, яблука. Не знаю, забирати їх, не забирати. Не знаю, що робити. І ковбаску таку вчора я взяла. Взагалі не добре, не беріть, побачите, ну, не, ну мені не сподобалось. Вона кисла, дуже багато приправ. На запах вона така, знаєте, суха, дуже суха. І здається, що має бути смачна, але вона не смачна. Я не знаю, я вам розріз покажу. Вона якась, наче ненатуральна, наче з сої зроблена, я не знаю. Я взяла ще таких дві, хотіла на ранок і подумала, що туди також в той готель, тому що там ні холодильника, ні магазинів, нічого немає. Але пожаліла, що взяла. А може й піде, знаєте. Отакий в мене тут ранішній ранковий бардак. Ну, не знаю, напишете щось погане, то пишіть. Зараз буду поїм та й буду прибирати далі. Ось. Все чистенько після себе винесемо, щоб, ну, щоб все було нормально. Так що все, до наступного ем, шматочка відео. Це для вас буде як мить, а для нас це буде як пару годин. Так що все, всім пока. Кіпіш. <laughs> Скільки речей он у людей.
Так, грузимося. Скільки речей. Ну,
Оперативная съемка, да?
ага, на пам'ять.
Возьмешь пакет?
Угу. А ти ту сумочку візьмеш оту?
Да, я все возьму. Наші домівки. Sparkling water.
Кущі, кущі, кущі.
Я думаю, тут.
Так, це вже Бунраті наш, я так розумію. А, оце наш готель? Чи що це? Там Бунраті написано.
Это отель, это дома.
Магазин?
Это дома.
Там Бунраті було написано.
Ну, мы уже обманули. А, да, мы приехали.
Окей. Ось він, ось Бунраті.
Это отель, да.
Ну, тут гарно так.
Выглядит порядочно.
Взагалі красиво. Дуже гарно. А вон там, до речі, той замок Бунраті.
Так музыку ставь на фон.
Його не видно. А он до, за, за, за цими, за деревами не видно замок. Он. Так, ну привіт, новий дім.
Бонрати костел.
Тут якийсь ремонт у них, я так розумію. Так, сумочка. Гарненько тут. Прикольно.
That's you, is it? That's you, yeah? Two seconds to get this.
Чекаємо, реєструємося. Піду трішки познімаю відео. Тут багато діток. Українців з дітками, бачите. Також автомат ось є, стоїть. Такий, як в нас там стояв. Красиво так зроблено. О, це тут можна... Що це таке? А, це для цигарок, я так розум... зрозуміла. Ем, автомат. Мальборо. Хм, прикольно. Ого, тут дійсно мені розповідали, що тут можна за... загубитися. Діти бігають. Он.
Пахне, пахне їжею, до речі. Що, ти шукаєш паспорт?
Паспорт, да.
Так, їдемо. Так, там зараз обід, ідемо на обід.
Стиль. Стиль — це все. Це столова.
Меню. Добрий день.
Купить.
Борщик. М, пахне. Смачний борщ, до речі. Годують краще, ніж в нашому готелі. Ну, борщ, кажуть, раз в тиждень.